Будинок за адресою Матросова 4 розділений на дві частини. Половина його належить приватному підприємству, інша висить у повітрі. Саме так описують своє становище мешканці двох під'їздів п'ятиповерхівки. Багато років тому вони підпорядковувались будівельній організації ПСУ-38, яка після банкрутства і продала частину дому, де знаходився гуртожиток, іншому власнику. Решта мешканців приватизували свої квартири. Але будинку більше 40 років, і він не просто потребує ремонту, а має ще величезну купу проблем.
С крана течет реально кипяток. Если вы сейчас подниметесь и попробуете помыть руки, это сделать невозможно. У меня ребенок 10 лет, он обжигает руки, невозможно помыть, потому что очень горячая вода. Холодной вообще нету. Ну, крыша течет, как только дождь, мы там подставляем тазы, все, что можно. Хорошо, когда ребенок дома, то он хоть как-то, потому что если мы на работе, то понятно, что с пятого можно до первого дотечь.
Зі своїми скаргами полтавці зверталися до всіх можливих інстанцій. Втім, допомоги чекати ні від кого. Їхня частина будинку не належить до жодної власності.
Обращались мы к Мамаю. У Валентины Алексеевны вот такая пачка, даже два, наверное, две пачки. Обращений всевозможные организации. Везде идет отказ. Категорически. Создавайте свой ЖЭК с жильцами и решайте свои проблемы сами.
За холодну воду зверталися, по приватизації зверталися, міськвиконком, облвиконком, водоканал. Сказали, що нужно проложити трасу, там проложити 100 метрів. Ну, всіх немає грошей.
Ми просимося в ЖЕК. Вони у нас в ОСББ. Ну, у нас мало квартир, поки є ЖЕК, ми хочемо до города. У нас немає навіть де взяти справку за стан сім'ї. У мене дочка бігала, треба було внуку у воєнкомат, вона бігала по всьому городу, поки знайшла, де взяти. І це не тільки дочка, і ще кілька чоловік.
Опинившись у безвиході, мешканці подали на міську владу до суду, аби їх прийняли до комунальної власності міста.
Квітні 2013 року господарський суд виніс рішення, яким зобов'язав міську раду без всяких додаткових умов прийняти 29 квартир на Матросова 4 в комунальну власність міста. Але це рішення не виконувалось.
Після першої судової справи в листопаді відбулася і друга, але вже у Вищому господарському суді. Це рішення також було на користь мешканців. Міська влада не відреагувала на нього і по цей день. Люди втратили всі надії і вже просто не знають, кого просити про допомогу.
Сейчас будет подорожание коммунальное, и все. У нас тут в основном остались все пенсионеры, у которых пенсия по 1200. А им надо будет за двухкомнатную квартиру, тут в основном двухкомнатные квартиры, за одно отопление отдать больше 500 гривен.
То людям не остается, как говорится, денег не то что на какие-то ремонты, а на хлеб.
Зв'язатися із прес-службою міської ради нам так і не вдалося, адже на численні телефонні дзвінки нам не відповіли.
Не столь важно.